О політичний сценарій переживає неспокій, і найактуальніші новини у світі надходять виключно до вас. Від рішень, які можуть змінити майбутнє країни, до вибухової напруженості на Кавказі, від незграбних військових маневрів до закулісних силових ігор авторитаризму. Тут є все, що вам потрібно знати раніше, ніж інші. Видка, точна та зрозуміла інформація про події, які формують планету, з аналізом, який виходить за рамки очевидного. Дональд Трамп здивував світ бомбезною заявою під час прес-конференції: «Збираюся зустрітися з Путіним. Її п'ятниці я йду до Осі». Фраза, вимовлена з природністю оголошення про відрядження, викликала подив у присутніх журналістів. Але він повторив нову «ідемо в Осів». Пройшла загальна тремтіння. І ще згодом прийшло полегшення. Це не була зміна місця переговорів в останню хвилину, раніше запланована на Аляску. Проста обмовка, але достатня, щоб кремлівська пропагандистська машина задоволено потирала руки. Рештою, який краще подарунок, ніж те, що американський президент приплутає північноамериканський штат з російською територією. Справжнє повідомлення було наступним. Різним голосом Трамп назвав війну в країні найстрашнішою катастрофою з часів Другої світової війни, стежку втрачених життів і витрачених ресурсів, яка вимагає припинення. Наша місія, іткнувшись із Володимиром Путіним віч на віч і вимагаючи, і повинні закінчити цю війну. І повинні. Лан, за його словами, чітко вислухати позицію Москви, передати висновки безпосередньо Володимиру Зеленському та європейським лідерам. Ніяких переговорів за їх спиною, ніяких таємних домовленостей. Не збираюся укладати жодної угоди. Не мої проблеми, дав зрозуміти він. Проте є конкретна мета повернути частину українських територій, окупованих Росією. Дуже цінний шматок, за словами самого Трампа. Он, однак, коливається між обережним оптимізмом і скептицизмом. Це може бути хороша зустріч, бо це може бути погана. Якщо переговори не просуваються, відповідь уже готова: повернення санкцій. Поки Трамп виступав у Вашингтоні, за лаштунками відбувався ще один стратегічний крок. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді здивував, зателефонувавши Зеленському. Символічний жест, враховуючи, що Сполучені Штати досі зберігають мита на індійську продукцію у відповідь на купівлю російської нафти. Повідомлення чітке: навіть під тиском Нью-Делі прагне збалансувати свої відносини. Але саме на Кавказі температура підвищується небезпечно. Російська Держдума, законодавчий орган Кремля, підпалила запал можливого нового конфлікту, пригрозивши Азербайджану другою редакцією так званої спеціальної військової операції, евфемізму, який використовувався для виправдання вторгнення в країну. Депутат Андрій Урульов, відомий своїми войовничими висловлюваннями, не скупився на слова економічне ембарго, переслідування азербайджанської діаспори в Росії і навіть пом'якшення поняття спецоперація на кордоні з Азербайджаном.
А ще терпіння має межі, попередив він, зручно ігноруючи дві ключові деталі: Зангезурський коридор, названий на честь рампа, який з'єднає Азербайджан з Вірменією та Туреччиною, безумовним союзником Баку та другою за величиною військовою силою. Поки Москва грається з вогнем, Азербайджан робить свій хід. Після прямої розмови із Зеленським президент Ільхам Алієв оголосив про надання країні допомоги у розмірі мільйонів доларів. Скромний, але символічний жест. Однак найінтригуюча деталь залишається за кадром. Згідно з неофіційними джерелами та аналізом, Баку готовий надіслати набагато більше, ніж електрообладнання. Йдеться про далекобійну артилерію, реактивні системи залпового вогню, сотні одиниць бронетехніки і навіть зенітні системи. Азербайджанський арсенал, успадкований від радянської епохи та збагачений нещодавніми придбаннями РБ, Ехія та Туреччина можуть змінити ситуацію для Києва, якщо будуть зняті обмеження на експорт зброї. Дивно, що Росія вже відповідає нападами на енергетичну інфраструктуру Азербайджану в країні, що є явним сигналом залякування. Якщо осоромитися на публіці було російським фахом, то й те не відстає. В спірних водах Південно-Китайського моря військово-морський флот комуністичної партії довів, що прислів'я «тренуватися важко, битва легко» до них не відноситься. І час протистояння з Філіппінами, союзником, китайські кораблі застосували водомети проти рибалок і переслідували корабель берегової охорони Філіппін. Результат – гротескне зіткнення. Китайський військовий корабель протаранив сам корабель берегової охорони. Фіаско, яке навіть затьмарює спільні навчання з Росією минулого тижня, коли Москва і Пекін намагалися продемонструвати силу в Японському морі, але саме в Північній Кореї театр абсурду досягає свого апогею. Поки світ обговорює престолонаслідування в демократичних державах, Ім Ен готує свого спадкоємця, доньку Імжу, якій всього років. Момент її першої публічної появи майже 3 роки тому. Разом із міжконтинентальною ракетою дівчина була сформована для влади. Нещодавно вона отримала титул «Великий наставник», епітет, який раніше використовувався лише для вищого лідера. І час військового параду в році генерал став перед нею навколішки в жесті покори, який говорить усе про плани Іма. Південнокорейські аналітики не сумніваються, вона призначена наступником. Крихке здоров'я диктатора в поєднанні з династичними традиціями режиму прискорили підготовку. Рештою, у країні, де культ особи є законом, спадкоємність крові є єдиною валютою, яка має значення, і рішень, які можуть змінити хід історії, до стратегічних помилок, які виявляють слабкі місця, від завуальованих загроз до гри влади, які визначають завтрашній день. Ось інформація, яку ви не можете ігнорувати. Тому що у світі, де кожен крок має значення, бути на крок попереду не є перевагою, де необхідність. Північна Корея не чекає кризи, щоб діяти. Вона її передбачає. Хоча ім'я лише рік, логіка спадкоємства вже запущена. Це не лише питання віку, а історії династії. Імі внесе у свій спадок слабкості серця, посилене способом життя, яке, здається, створене для того, щоб скоротити життя. Реті спадкоємець найзакритішого режиму в світі накопичує зайві кілограми, сигарети, Алкоголь і ночі, що перетворюються на дні, коктейль, який для будь-якого простого смертного став би вироком. Але тут смертність не дотримується тих же правил. Якщо Імжуе і дочка справді прийде до влади, вона стане не лише першою жінкою, яка очолить ядерну диктатуру, а буде доказом того, що в Пхеньяні навіть неможливе підкоряється волі династії. Роки Хід готується до майбутнього, написаного кров'ю та вогнем, а Хід робить свої ставки за столом дипломатії. Його разу Австралія розіграла свої карти. Прем'єр-міністр Антоні Альбанезе без жодних слів оголосив, що його країна офіційно визнає Палестину як суверенну державу під час і сесії Генеральної асамблеї у вересні. Австралія визнає право палестинського народу на власну державу, яке не підлягає обговоренню, заявив він під час спостереження за світом. Але є одна деталь, яка не залишається непоміченою в гарантії, за словами Альбанезе, що та сама організація, яка в жовтні минулого року переписала межі жорстокості, не буде місця в майбутньому палестинському уряді. Обіцянки, які в конфлікті, де недовіра є єдиною валютою, звучать більше як бажання, ніж факт. Австралія не одна. Сьогодні вже близько країн визнають Палестину як незалежну державу, серед них такі європейські держави, як Ірландія та Іспанія. Але те, що прийде, може змінити гру Франції. Канада та Велика Британія демонструють ознаки того, що вони збираються піти тим самим шляхом, і якщо вересень підтвердить цю тенденцію, Ізраїль буде не просто ізольованим і будете в оточенні новою геополітичною реальністю, де навіть ваші історичні союзники починають сумніватися в ціні своєї лояльності, але поки політика розділяє, наука об'єднує, і цього разу відкриттям, яке може змінити мільйони життів. Дослідники Гарвардської медичної школи щойно виявили дивовижний зв'язок між хворобою Альцгеймера та браком критично важливого елемента в організмі літію, літій в батарея, а важливий мінерал, який за достатнього рівня є, здається, відсутнім фрагментом головоломки цієї руйнівної хвороби. В тестах на мишах добавки не тільки відновлювали втрачені спогади, але зменшували амілоїдні бляшки та тау-білки, злочинці, що стоять за зниженням когнітивних функцій. Ідея про те, що дефіцит літію може бути основною причиною хвороби Альцгеймера, є революційною, каже професор Рюснкне, коли йдеться про хворобу, яка вже вражає понад мільйонів людей у всьому світі. Революційний – це не просто прикметник, а надія, тому що, зрештою, це те, що рухає світом, здатність бачити далі очевидного, ставити під сумнів усталене і діяти до того, як історія змусить нас реагувати. І то в тіні режиму, який готується до свого наступного втілення, чи то в коридорах влади, де визнання держави може розпалити або погасити конфлікти, чи в лабораторіях, де наука розкриває таємниці, які природа зберігала століттями. Майбутнє не чекає на глядачів і належить до тих, хто готовий подивитися йому в очі і сказати «готовий», а ти готові до того, що прийде. О частини вже в русі. Наступний крок може бути вашим.